Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. З вами Ольга Таманова і медіа-центр «Україна Укрінформ» розпочинає свою роботу. Дев'ятий рік триває війна, і сьогодні вже сто сімдесят третій день з початку повномасштабного вторгнення. І я дякую всім, хто розповідає світу про цю війну і розповідає правду. Сьогодні наша команда підготувала для вас такі події. О дванадцятій годині до нас приєднаються представники проєкту Міжнародного центру протидії російської агресії. Вони провели опитування, опитування мешканців території України, які знаходяться зараз під тимчасовою окупацією, і дізналися їхню думку щодо майбутнього статусу тимчасово окупованих територій і щодо так званого запланованих так званих референдумів. Тож будемо говорити про результати цього дослідження о дванадцятій годині. О тринадцятій годині у нас відбудеться включення з Наталією Гуменюк, начальником Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони, і ми поговоримо про ситуацію на півдні країни та у Чорному морі. А о тринадцять тридцять до нас завітає Олександр Кубраков, міністр інфраструктури, і ми будемо говорити про законопроект щодо повернення ставок акцизу на пальне. А прямо зараз у нас у студії Катерина Павліченко, заступниця міністра внутрішніх справ. Я вітаю вас, Катерино, запрошую, і ми будемо говорити про організацію безпечного освітнього процесу. Ми поговоримо з пані Катериною про вихователі безпеки, а також про облаштування бомбосховищ у наших навчальних закладах. Тож прошу, пані Катерино.
Дуже дякую. Доброго дня всім. Отож, сьогодні я хочу розповісти вам про безпечний освітній простір і, зокрема, про те, що робить Міністерство внутрішніх справ, Національна поліція, Державна служба з надзвичайних ситуацій напередодні початку навчального року для того, щоб цей простір в освітніх навчальних закладах дійсно став безпечним. Ми розуміємо, що навчальний рік почнеться буквально за лічені тижні, тому дійсно сьогодні державні інституції, громадський сектор працюють над тим, щоб навчання почалося вчасно і безпечно, і щоб як можна більше навчальних закладів, шкіл почали цьогоріч навчання офлайн. З цією метою, за дорученням Прем'єр-міністра України, у всіх регіонах діють комісії з оцінки об'єктів закладів освіти щодо можливостей їх використання. І органи місцевого самоврядування, відповідно, створюють такі комісії в кожному регіоні. І до цих комісій входять обов'язково залучені фахівці від Державної служби з надзвичайних ситуацій, від Національної поліції. І, зокрема, вони виконують перевірки закладів освіти і формують певні рекомендації щодо можливості початку навчального року в офлайн режимі в відповідному закладі освіти. Разом з тим я хочу наголосити, що в кожному регіоні, в кожній громаді рішення буде прийматися окремо, враховуючи безпекову ситуацію в тому чи іншому регіоні відповідно. Сьогодні вже проведено огляд понад двадцяти однієї тисячі об'єктів закладів освіти, це вісімдесят відсотків від загальної кількості по тих регіонах, які не перебувають під тимчасовою окупацією. Загальна кількість таких закладів більше двадцяти шести тисяч. І за результатами цих перевірок можна зробити висновок, що до початку освітнього процесу в очній формі навчання за показниками безпеки готові близько сорока відсотків навчальних закладів. Але знову ж таки я хочу наголосити на тому, що органи місцевого самоврядування, враховуючи безпекову ситуацію, будуть також окремо приймати рішення про навчання в тому чи іншому регіоні, в тій чи іншій області до початку навчання. Також хочу відмітити, що Міністерство внутрішніх справ разом з Державною службою з надзвичайних ситуацій, Міністерством освіти запроваджують в закладах освіти так звані класи безпеки.
Вони направлені на те, щоб навчити учнів основ цивільного захисту та безпеки життєдіяльності. Сьогодні на території України вже створено близько сімдесяти таких класів, і сорок вісім з цих класів вони розміщені на базі освітніх закладів, тобто на базі шкіл. Також з однією з складових створення безпечного освітнього середовища є ініційований Міністерством внутрішніх справ проєкт «Вихователь безпеки» або «Спеціаліст безпеки в освітньому середовищі». До речі, сьогодні якраз таки сімнадцять кандидатів з різних територіальних громад розпочали своє навчання. І навчання буде проходити два тижні, після чого ці фахівці, ці вихователі в разі успішного завершення такого навчання будуть направлені до територіальної громади і безпосередньо будуть виконувати там свої функції, функції вихователя з безпеки або спеціаліста з безпеки в освітньому середовищі. Хочу сказати, що метою або ж завданням цього проєкту є побудова комунікаційної платформи між органами місцевого самоврядування, територіальними підрозділами Національної поліції, Державної служби з надзвичайних ситуацій, освітніми органами освіти, науки з одного боку і якраз таки учнівською батьківською громадою з іншого боку. Під час навчання вихователі опанують основні питання безпекові, на чому вони мають зосереджуватися, на чому вони мають фокусуватися, що вони мають знати і пам'ятати. І вони будуть проходити також не тільки теоретичні, а практичні завдання. До навчання будуть залучатися фахівці поліції, служби, Державної служби надзвичайних ситуацій і фахівці Міністерства освіти і науки для того, щоб надати як можна більше практичних і механізмів, і практичних знань, які сьогодні є важливими в питаннях створення безпечного середовища. Хочу зазначити, що ми тільки розпочали цей проєкт, я впевнена, що він масштабується, він стане дійсно загальнодержавним і більше територіальних громад будуть долучатися до цього проєкту. Сьогодні участь в проєкті приймають представники шістнадцяти територіальних громад з дев'яти областей України. І, як я вже сказала, сімнадцять кандидатів почали своє навчання. Вони будуть працювати в сорока дев'яти закладах освіти, в яких навчається майже п'ятнадцять тисяч дітей.
У мене все. Дякую.
Я дякую, пані Катерина. Давайте поговоримо трохи про облаштування бомбосховищ. Ми розуміємо, що почнуть роботу у форматі офлайн, мабуть, тільки ті школи, де такі бомбосховища є. Хто буде відповідати за їх облаштування, чи буде контролювати Державна служба з надзвичайних ситуацій або поліція готовність цих бомбосховищ прийняти дітей у разі там повітряної тривоги, наприклад?
Державна служба з надзвичайних ситуацій, поліція вже долучається до перевірки. Як я зазначила, вже створені, функціонують комісії, основним завданням яких є, зокрема, перевірка таких укриттів. І, знову ж таки, наголошую на тому, що в кожній окремій територіальній громаді, в кожній області рішення буде прийматися окремо, залежно від безпекової ситуації, звісно, що з урахуванням тих рекомендацій, які будуть надані фахівцями з Державної служби з надзвичайних ситуацій.
Шановні колеги, ваше питання, прошу у мікрофон. Представляйтесь.
Hi, Andrea Shalal with Reuters.
Я представляю Reuters і хотіла би дізнатися, чи, можливо, ви можете підказати, а скільки ж таких шкіл відкриється, як ви вважаєте? От наразі сорок відсотків готові в офлайні працювати, але скільки їх стане на початок навчального року? Ми на минулому тижні були в Ірпені, побачили, скільки там ще в місцевій школі треба багато зробити. Отже, який прогрес буде, як ви вважаєте, скільки ви зможете відкрити шкіл на початок навчального року?
Питання того, які школи відкриються і в яких регіонах, буде залежати від безпекової ситуації в області. Наприклад, ми розуміємо, що ті території, які сьогодні найбільше піддаються обстрілам, ймовірніше за все, там не відкриється жодна школа, навіть з урахуванням наявності там належних сховищ або ж укриттів. Тому наразі важко відповісти, але сьогодні Міністерство внутрішніх справ, Міністерство освіти вживає всіх заходів для того, щоб створити безпечне середовище. І навіть ті проекти, про які сьогодні я говорила, такі як «Вихователь безпеки», який ми сьогодні розпочали, будемо його масштабувати і збільшувати, це як додатковий інструмент, це в тому чи іншому регіоні.
Все ж таки створити оце безпечне середовище і акцентувати увагу на безпекових питаннях, і це як додатковий інструмент і спеціаліст, який буде кваліфікуватися саме на тих чи інших питаннях. Проте, оскільки ситуація досить динамічна, ми бачимо, що деякі регіони піддаються більш частим таким обстрілам з боку Росії, то в кожному окремому випадку рішення буде прийматися відповідно окремо.
У нас є ще питання, прошу.
Владислав Обух, Укрінформ. Що стосується цієї програми «Вихователі безпеки», то як вважаєте, вона от залишатиметься на початку навчального року лише пілотною, кілька десятків громад, кілька десятків підготовлених фахівців, чи є шанси, що це буде більш масштабний проєкт, і що, який функціонал і яка діяльність, яка робота саме цих вихователів? Вони працюватимуть із адміністраціями навчальних закладів, чи з учнівським колективом, чи з педагогічним, чи з тими, і з іншими?
Я надіюсь, я сподіваюся, я навіть, мабуть, більше навіть переконана, що цей проєкт, він стане частиною великого проєкту «Безпечна країна», який зараз готується Міністерством внутрішніх справ. Наразі він є пілотним, тобто ми розуміємо, що ті, хто сьогодні вийшов на навчання, ми будемо дивитися, будемо, можливо, коригувати ту програму, по якій вони зараз навчаються, для того, щоб вдосконалити її і надати цим спеціалістам більше інструментів, які їм потрібні будуть в регіонах. Але ці два тижні на цьому навчання не закінчиться, тому що вони поїдуть в регіонах і в подальшому будуть дуже тісно співпрацювати з представниками територіальних підрозділів поліції і Державної служби з надзвичайних ситуацій. І там ще додатково будуть також отримувати необхідні їм знання, вміння та навички для того, щоб виявляти ситуації, які є небезпечними, та їх усунути. Тут питання і цивільного захисту, і питання запобігання протидії булінгу, цькування в школах. Тобто там цілий спектр таких безпекових питань, на яких оцей вихователь безпеки, спеціаліст безпеки в освітньому середовищі буде акцентувати увагу, виявляти їх і потім передавати чи то в підрозділи поліції, чи то в підрозділі Державної служби з надзвичайних ситуацій, для того, щоб цю ситуацію виправити, усунути і покращити загалом безпекову, безпекові питання в тому чи іншому навчальному закладі.
Я, мабуть, трохи уточню питання. Чи буде цей вихователь саме працювати з учнями і є якась програма, чомусь буде навчати наших дітей? Чи він буде працювати тільки з адміністрацією школи по усуненню цих питань, про які ви сказали?
В першу чергу, в більшій мірі, він буде працювати саме з адміністрацією школи, але або з учнями, але з залученням вчителів тієї чи іншої школи.
Чи правильно ми розуміємо, що саме ці вихователі допоможуть у школах налагодити процес при екстрених ситуаціях, алгоритми якісь розробити дій, що потрібно діяти в той чи іншій ситуації?
Так, звісно, вони ці алгоритми вже отримують під час проходження навчання, і розроблений був також такий паспорт безпеки школи, який включає в себе основні моменти, на яких має зосереджуватися вихователь безпеки. Якраз таки під час навчання він або вона має опанувати от ці, ці всі пункти, які в подальшому має контролювати.
Я дуже дякую. З нами була Катерина Павліченко, заступниця міністра внутрішніх справ. Дякую вам, що долучилися і доєдналися до нас. Шановні колеги, вам нагадаю, наш наступний брифінг о дванадцятій годині, тож залишайтеся з нами.